Після слави хвали, наче птах, що летить в небеса. А-а-а, все життя, як ріка, моє серце пала, для тебе співає душа. Після слави хвали, як весняний струмок, як ясний водоспад. І любов наповняє моє все життя, я вдихаю її аромат. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Ти уламки всі серця мої знов зібрав, мій Господь. А-а-а, як гончар ти зліпив і його оживив, ти ціну свою заплатив. Тільки шрами лишились та біль весь пішов, і твій світ наповнив мене. Знов любов огорнула все серце моє, мій Господь, прославляю тебе. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя. Я співати, славити буду тебе без кінця. А-а-а, ти незмінний, святий і найкращий друг мій, знаю, що твоє я дитя. Ти зі мною завжди не залишиш мене, допомога, поміч моя. І життя все моє, повноводна ріка, прагну я святі небеса. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця, океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя.
Вітаю, церква! Відкриваємо наші Біблії, послання апостола Павла до Колосян, третій розділ. Читаємо спочатку третій розділ послання святого апостола Павла до Колосян. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви.
Апостол Павло пише до людей, які вмерли і воскресли з Христом. До християн, адже кожен, хто приймає Ісуса, фактично умертвляє своє гріховне я, гріховне тіло і оживає новою людиною, воскресає. Ми починаємо жити по-новому, жити як сини Божі. І в цьому новому статусі ми повинні прагнути шукати правильні речі і всього себе спрямовувати до Бога. Саме про це говорить апостол Павло. Він закликає всіх нас пам'ятати це і всі свої думки спрямовувати на те, що вгорі. Про що от ми думаємо, коли можемо думати про будь-що? Можливо, ми забиваємо свою голову якимись рутинними справами, або навпаки, намагаємося думати про щось хороше, абстрагуємося від всього, що в світі. Людина не може не думати ні про що. Ми завжди думаємо, маємо якісь думки. І часто в такі моменти до нас можуть приходити спокуси. Тому апостол Павло закликає нас думати про Бога, про те, що вгорі. Ми повинні роздумувати над Словом Божим і кожної хвилини наповнювати себе Христом. Можемо думати, що достатньо просто іноді читати Слово Боже. Ні, це недостатньо. Треба роздумувати над Словом Божим і шукати Христа завжди. Іноді люди думають, що Євангеліє – це тільки якщо ти не покаявся. Як тільки ти спасен, стаєш спасенним, то для тебе воно не потрібне. Але саме Євангеліє, саме те, що Христос помер за нас, і є тим стимулом, який змушує нас це робити. Це є причиною і нашою най... найціннішою річчю, яку ми тільки маємо. Адже наше життя, воно більше не тут, на землі. Воно з Христом на небесах. Саме цим християни відрізняються від інших людей. Ми живемо не так, як інші, тому що наше життя не на землі. І далі в цьому розділі Павло перечислює ті, ті характеристики християн, які ми повинні прийняти в наше життя і що ми повинні відкинути. Але це не просто про моральність чи про якусь чеснотність, це про справжнє християнство, про Євангеліє, яке ми кожного дня собі проповідуємо. Це про Ісуса, який змінює нас Святим Духом, направляє і допомагає нам боротися з гріхом. Я бажаю кожному з нас жити Євангелією і бути готовим до приходу нашого Спасителя. Амінь.